Тому прошу зафіксувати це.
Так, давай на камеру заяву робити.
Дайте я тут сфотографую. А що там?
Робити на камеру заяву. Про підробку документів.
Або як художник.
Пишіть заяву тоді.
Давай.
Можна я?
Робіть заяву. В присутності міліції, Андрій, роби заяву. Офіційно взяв листок і зробив заяву. І нехай міліція оформляє.
Чекай, дуже.
Вставай туди. Підроблений документ. Вони дали розпорядження на звільнення з роботи, не маючи печатки на руках. Підписи стоять зверху печатки. Спочатку йде підпис, потім йде зверху.
Як правильно?
Пишіть начальника
Можливо, дуже багато. 50 на 50.
Як можна вибити? Ти жартуєш?
Миколаївського РВ.
Ні, то вони мають просто листки. Вони мають листки. Вони мають відштамповані листки.
Тут підпис іде поверху печатки.
Він не має бути поверху.
Він має бути під печаткою. Підпис завжди ставиться перший, печатка зверху.
ГУМВСУ. ГУ МВС України. Полковнику міліції.
Підполковнику?
Дві заяви, три заяви, зараз будемо виступати адміністративно, там три заяви, які не були долучені до суду.
Адміністрації? Є вони в мене.
Ну, то їх
А
Та це не звернення.
зачитав.
зараз копії зроблю. Чи хочеш?
Щоб ми їх зачитали.
А, зачитати?
А як же?
Фесенцю?
Що видно?
Ми їх зачитали.
Не є в мене такої.
Що печатка йде нижче, а поверху печатка.
Ні, то тут самий головний аргумент, що я 8.10 був у відпустці і печатки нікому не передавав. Як може бути видане розпорядження і пропечатане, коли печатка фактично в мене?
Акт прийому передачі є? Акт прийому передачі.
Ні.
Нема.
Нема, ну.
От з тим будемо розбиратися. Фесенцю П. Це оригінал.
Але це не печатка виконкому.
А чи ні?
У нас печатка виконкому.
Виголосити зараз перед людьми. Зараз поставимо ще раз, щоб все то пояснили.
У нас печатка ну, теперішня печатка виконкому, то якщо пропечатаєш, вона знизу має такі зазубрені. Ну, свою таку.
Ну, мені сьогодні стало відомо про таке розпорядження.
Угу. Що воно є, так?
Так, сьогодні.
Ви відпустці, так?
Я був 8.10, коли воно видане, я був у відпустці, перебував у відпустці.
Угу. Угу.
Жодних актів про прийому передачі гербової печатки виконавчого комітету та Миколаївської міської ради я не підписував.
Угу. Угу.
Звідки на даному документі печатка?
Ця печатка то вам невідома, так?
Ні.
Значить, тако, напевно, що ну, зараз подумаю, як звістку нати. Прошу вас, так?
Та це не є взагалі печатка виконкому наша Миколаївської міської ради. Діюча печатка, та, якою пропечатують всі документи.
То вони будуть вже виясняти, нехай міліція собі вже хоче.
Це є підроблена печатка. Так, то ви ж собі з'ясовуєте вже.
Так, вони собі нехай з'ясовують.
Це не є діюча печатка міської ради.
Вони вилучають цей документ.
Ви якщо візьмете, у мене є десь мають бути документи з гербу, я вам покажу гербову печатку виконкому.
А ну, дай діючу печатку. Дай діючу.
Угу.
Ось дивіться, якщо ви побачите печатку виконкому, вона отут відсутній От вона.
То вам хто дав це?
Вона на всіх печатках йде. Відсутній фрагмент, це є печатка оригінальна виконкому. От вона.
Угу.
А це, кажіть, а це фрагменту цього нема відсутнього. А от є він. От один, от другий. І так на всіх печатках.
А ну, візьми рішення виконавчого комітету.
Так на всіх документах.
Останнє.
Даже колір відрізняється.
Ось дивіться. Всюди відсутній оцей фрагмент.
Останнє розпорядження від вересня місяця.
Угу.
Всюди відсутній, ну, якщо ви побачите, відсутній на будь-якому, це є оригінальна печатка, всюди відсутній оцей фрагмент. Ось, бачите? Ну, вона так печатає. На всіх оцих, на всіх розпорядженнях. Можете глянути.
Угу. Та бачу, бачу.
Зроби кілька копій останніх розпоряджень. Розписався. Я відмовляюсь розписуватися, тому що я знаю, що це не оригінал печатки.
Угу.
І я не передавав нікому печатки.